Чого тільки не зроблять дорослі, аби малята були щасливими. Особливо зараз кожна дитяча усмішка на вагу золота. Нині вони потребують ще більшої підтримки. Тож вітчизняні компанії намагаються не лише допомагати Збройним силам і переселенцям, але й дитячим благодійним фондам.
Згуртовано і наполегливо ми йдемо до перемоги і створюємо світ, в якому Україна квітуча та прогресивна. Країна, де немає байдужих до її майбутнього і майбутнього наших дітей.
Об'єднувати українців навколо ідеї допомоги дітям вирішив і вітчизняний бренд «LaPasta». На підприємстві кажуть, це обов'язок та соціальна відповідальність, бо, як відомо, чужих дітей не буває.
Отже, в серпні ми розпочали благодійний проєкт, що передбачає передачу частину прибутку від реалізації продукції із символом благодійності за покликом серця до фонду «Кідо», що допомагає саме дітям.
Це поклик серця цілої нації. Так називають проект співробітники та впевнені, що спільна мета обов'язково принесе найкращий результат.